Тут гарний, такий служб український ваш Слава, Слава Ісусу Христу! Слава на віки Богу Святому. Перебираєте храм. Традиційно після виставлення плащаниці. готуємося до великодних свят. Ну а ми ж українці, ми ж любимо Гляньте, скільки тут праці в цьому рушині. Тяночка чекає рушечка, генетиці, скільки тут праці в цьому. І так багато. А, ні, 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 ні. То не є уставне, але то є місцевого значення. Дивись, яке гарно. Такі рушники, то все, вишиття, люди вишивали. Не, Які хочеш, такі, такі. Йдемо сюди далі. Поги Тетяна Миколаївна несе рушнички звідси. Вона не тільки співає, але то вбирає церкву від Олексію нас з Сітюю Надію, бачите, так само, то, то биндами вишито. Красиво роблять, шию дівчата щось. О, тут. Було тут дівчатка наші, то Світлана Іванівна ми пам'ятали. Пам'ятаєте, вони на досягти нам готують рушечки, тут бісером таке вишити гарне. Вже людей давно тих нема, а рушники глянь. Тут багато, більше, більше сотні. Ну хтось скаже Богу, він не потрібно, то але людям потрібно, люди вдягають, щоб було красиво, щоб їхній храм був красивий, е, такий святковий, святковий. Тому миру, здоров'я, добра, мирного великодня, подяка воїнам, захисникам. Ну а ви люди так само дбайте про хату. Про храм, щоб було файненько, чистенько. Звичайно, що, як би сказати, то не є таке обов'язкове, але щоб було файно, то є культура, то є культур, поріга та просто. Красота. От там чіпляємо ще.